Привіт! Вітаю вас на каналі Twins Lifestyle. Сьогодні ми завітали на Lviv Fashion Week, який відбувається в нашому львівському аеропорту. Будемо дивитись покази, з вами ділитись своїми враженнями. Отже, надихатися модними тенденціями. Привіт, у нас неділя ранок. Я допиваю свій морквяний фреш і біжу на дитячу фотосесію з дитячої школи Timini Models. От, потім ми на дванадцяту годину на репетицію до Роксоляни Богуцької, до показу на Lviv Fashion Week. І у нас на другу годину лекція про моду. А потім ми їдемо дивитися на майданчик в аеропорту на Lviv Fashion Week покази, відзнімати щось. Я думаю, буде цікаво сьогодні. Сьогодні показ Марти Вархольц і Роксоляни Богуцької. Зараз йдемо на репетицію до показу Роксолани Богуцької.
Наступною буде колекція Оксани Мухи. Пропоную піти за куліси, подивитися, як це виглядає там.